9 вересня Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Грибанем Ігорем Володимировичем, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі. У віці 33 років залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Грибань Ігор Володимирович народився 14 червня 1992 року в місті Шостка. Закінчив загальноосвітню школу номер 5. Після отримання середньої освіти вступив до вищого професійного училища номер 19 за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів.
Дуже любив і поважав батьків. З теплотою і турботою ставився до брата. Юнаку довелося працювати на різних підприємствах міста. На робочому місці він віддавав свої сили і знання на повну. Молодий вік не завадив йому стати справжнім професіоналом своєї справи і заробити високий авторитет серед колег. А для друзів Ігор був надзвичайно позитивною та доброзичливою людиною. На нього завжди можна було розраховувати. Він підтримував і допомагав вирішувати проблеми, міг розділити радість і подарувати позитивні емоції.
У 2023 році Ігор Володимирович став на захист батьківщини у складі Національної гвардії України. За сумлінне виконання військових обов'язків нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу, почесною відзнакою «Хрест 54 ОМБР», нагрудним знаком «Учасник бойових дій», відзнакою Президента України за оборону України та медаллю за військову службу. Остання присвоєна нагорода не встигла знайти свого героя. 4 вересня 2025 року старший солдат, стрілець роти оперативного призначення Грибань Ігор Володимирович загинув під час виконання бойових завдань біля населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни неньки. Ігор загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо Ігоря. Слава герою, слава Україні!
Найкраще вони завжди попереду. Вони завжди в перших шеренгах. Вони нас оберігають. Вони за нас. А ми отут повинні бути за них. Слава герою!
Ми пам'ятаємо його добрим, світлим, готовність прийти на допомогу.
Він віддав своє життя за те, щоб ми спокійно жили, за наші домівки, за те, щоб ми жили в мирі. Нехай наша пам'ять про нього буде вічною.
Ми завжди будемо пам'ятати внесок Ігоря у благо нашої країни та безсмертність його духу. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Смерть Грибаня Ігоря Володимировича стала тяжкою втратою для всієї України. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Ігорю Володимировичу, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.